Цей матч лише частина великого флешмобу, розпочатого Державним агентством автомобільних доріг України. По всій країні проходить низка спортивних подій, під час яких збираються кошти на рахунок для армії. В нашій області гра проходитиме у форматі футзалу, адже місцеві шляховики мають свою міні-футбольну команду.
У нас команда десь приблизно 2011 року. Всі працівники або служби автомобільних доріг, або, ну, підрядних організацій менше, ну, скажімо так, 90% служби автомобільних доріг. Збираємось кожного четверга, це стабільно, збирались до 24.02.
Підтримали виклик зіграти запорізькі журналісти. Дмитро Смольєнко ділиться, що займається спортом з дитинства. До того ж закінчив факультет фізичного виховання, а наразі працює фотокореспондентом Всеукраїнського агентства. Проте футбол не закинув і раз на тиждень зустрічається з колегами для товариських матчів.
Несмотря на занятость, сегодня я приехал только после съемки, побудило то, что прежде всего матч, во время которого будут собираться деньги в помощь ЗСУ. Как можно было не прийти? Наш долг помогать армии, наша армия, ЗСУ нас бережет, мы в нее верим и стараемся помогать всей страной, я в том числе так, как могу.
На відміну від міні-футболу, футзал проходить у критому залі. В цьому виді футболу навіть м'яч інший за розмірами і вагою. Проте це не заважає отримувати задоволення від гри. До того ж, цей матч має благодійну мету. Під час онлайн-трансляції вболівальники донатили, аби допомогти підтримати нашу армію.
Цей матч саме у футзальному форматі і благочинний матч для підтримки ЗСУ. Я думаю, це дуже в наш час це дуже корисний привід для того, щоб ми всі тут зібрались і не тільки підтримали ЗСУ, але і хлопці підтримали свій спортивний дух і щоб ще з більшим натхненням працювали там, де вони працюють.
Власне, про гру. Приблизно на четвертій хвилині рахунок розпочинають шляховики. За 3 хвилини забивають ще один м'яч у ворота журналістів. За лічені секунди автошляховики отримують гол у відповідь. І на дев'ятій хвилині першого тайму рахунок було зрівняно. Завершився цей дружній матч із рахунком 3-4 на користь шляховиків. Загалом під час трансляції та протягом наступного ранку командам вдалося зібрати близько 40 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. Згодом ці кошти передадуть фонду «Повернись живим», аби придбати для наших захисників тепловізори. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.